У коробці біля ферми, мокрих на морозі. У такому стані жителька села Киїнка Ірина Мітасова знайшла сімнадцять цуценят минулого четверга. Невідомі облили маленьких водою та полишили помирати обабіч дороги. Жінка разом із дітьми забрала їх додому, відігріли та продовжують про них піклуватися. Завдяки небайдужим людям дев'ять цуциків вже знайшли собі дім. Деталі в сюжеті.
Утром на большой православный праздник Встречения я шла на работу вот именно по этой дороге, спешила, опаздывала. И слышу что-то так, ну, скав, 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 так где-то тоненько, жалобно. Смотрю, вон там коробочки какие-то, и вроде два щеночка.
Саме так починалась історія порятунку сімнадцяти маленьких цуциків, яких облили водою та полишили напризволяще у мороз біля кінської ферми у селі Киїнка Чернігівського району.
Вот здесь они, он видно, даже мокрые, видите, вот от водички. Это, наверное, их просто здесь, вы, ну, несколько было коробок. И видно, что вот водой здесь, наверное, облили.
Ірина зателефонувала дітям, аби вони забрали цуценят з морозу.
Они звонят мне на работу, говорят, забрали. Только их не два, а четырнадцать. <laughs> Потом через несколько минут звонят, говорят, нет, их семнадцать. Ну, я, конечно, была в шоке, потому что это очень много собак.
Они лежали вот это на, на снегу и были все мокрые. Так мы, мы их э, по четыре в, к- в коробке возили и э, носили по чуть-чуть. Ну, на санках. Один стоял, а другой возил.
Вдома цуценят висушили та обігріли, облаштували для них місце в сараї. Ірина продовжує ними опікуватись та шукає для кожного новий дім.
Варим большую такую кастрюлю каши там с обрезками мяса, потом молоко туда добавляем. И вот это вот несколько раз такую большую сковородку ставим, <laughs> насыпаем, пока не наедятся.
Сім'ї взялися допомагати небайдужі люди. Їм приносять продукти харчування та активно розповсюджують інформацію у мережі. Завдяки спільним зусиллям із сімнадцяти цуценят дев'ять вже знайшли собі нову домівку.